З Новим роком! Експромтом зачитаю вам вірш в пам'ять про наших героїв і про матерів, які не дочекались наших героїв. Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому, чекай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, тату, пробач мені, мамо, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ви діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону впасти в духмяну траву, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду. Живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж берегти не змогла ти мене? Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!